Вітаю! У цьому ролику про те, як нам вирахувати реальний наш прибуток, а також про витрати, які є в електриків, а також які в мене витрати, я в самому кінці цього ролика розкажу. Так що дослухайте, будь ласка, уважно до кінця, порівняйте із своїми витратами та напишіть, будь ласка, свої думки з цього приводу у коментарях. Так от, щоб визначити ваш реальний дохід, який ви отримали за певний період часу чи за якийсь там великий об'єкт, обов'язково треба враховувати всі витрати, які ви понесли за цей період часу. Тобто беремо і складаємо повний перелік цих витрат. На хвилиночку подивіться, яке сьогодні небо, так, казкове якесь чарівне з цією роботою. Чи є у вас час дивитися на небо та на природу, не знаю. Напишіть також, будь ласка, в коментарях, а ми повертаємося до нашого переліку. Тобто сюди включаємо все, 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 всі ваші витрати, такі як на зв'язок, податки, бензин та техобслуговування вашої автівки, на витратні матеріали, на спецодяг, рекламу, ремонт та купівлю інструменту і так далі, так далі. Тобто, якщо ви сідаєте та візьмете якийсь аркуш чи десь в телефоні собі складете цей перелік, він у вас ну, буде, я думаю, чималенький. Так от, нам важливо всі-всі ці витрати враховувати. Інакше у вас така картина буде, що начебто робили-робили, а фактично грошей може у вас оставатися там копійки, якщо у вас цей сумарний перелік витрат, ну, був чималенький. Тому, щоб правильно розраховувати свій прибуток, тому, щоб правильно виставляти ціни нашим замовникам, обов'язково враховуємо ці всі витрати. І бажано через певний період часу ми робимо для себе такий підсумок, скільки ж ми заробили чистими. Так? Тобто наш прибуток, то, що нам замовники заплатили, мінус у цю суму наших витрат по цьому переліку.
І, як я вам обіцяв, в мене ця цифра складає до 30% від тієї суми, яку замовники мені платять. Не знаю, можливо, це індивідуально, можливо, це пов'язано із специфікою нашого міста, бо так що можливі варіанти. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас витрати, скільки відсотків вони від ваших прибутків складають, наприклад, у місяць. Це буде корисно та цікаво. А також не забувайте в пошуку телеграму знайти наш канал Електромані, там багато корисної інформації, а також книжка «Як електрику заробляти більше. 5 перевірених способів».